Історія України від діда Свирида. Книга третя. Параграф тринадцятий. Слово про Роксолану. Роксолану люблять усі. І навіть ті, хто її зневажає, теж насправді люблять, бо Роксолана кожному дає можливість відчути якісь позитивні емоції. Одним – гордість за свою знамениту співвітчизницю, а іншим – утіху від власної моральної величі на тлі ницої гаремної інтригантки. Дуже люблять Роксолану кінематографісти, бо вона забезпечує їм гарантований касовий успіх. А фільми, які вони знімають, просто обожнюють професійні історики, бо отримують нарешті широку публічну трибуну, щоб ущент розгромити сценаристів і кінорежисерів, які не мають про Османську імперію та про тогочасні історичні реалії блідого уявлення. Дідусь теж вирішив присвятити Роксолані хай невеличкий, але окремий параграф. Однак не для того, щоб її возвеличити чи принизити, і навіть не для того, щоб детально дослідити її біографію, у якій дуже багато білих плям, отже навіть професійним дослідникам доводиться заповнювати прогалини, вмикаючи уяву. Відтак є чимало пов'язаних із постаттю Роксолани дискусійних питань, от про деякі з них дідусь висловить і свою скромну думку. Відомо, що Роксолана народилася десь у тисяча п'ятсот п'ятому році. Звідки це відомо? Дуже просто. Історики знають, що її чоловік Сулейман Перший народився в тисяча чотириста дев'яносто четвертому році і що він був від неї на одинадцять років старший. Взяли й порахували, це нескладно. Але визначенням року народження Роксолани нескладні питання вичерпуються. Далі починаються суцільні гіпотези, версії, а часом і гадання. Наприклад, щодо місця її народження та справжнього імені, про що дідусь вже розповідав у параграфі «Кримське ханство». Прийнято вважати, що в полон майбутня Роксолана могла потрапити десь у тисяча п'ятсот п'ятнадцятому році, у віці десяти-одинадцяти років. Якийсь час вона перебувала в Криму, далі її перевезли в Стамбул, де в тисяча п'ятсот двадцятому році полонянка потрапила до гарему Сулеймана. Що було далі і як саме складалося гаремне життя Роксолани, знають лише літератори, а також кіномитці з особливо бурхливою фантазією. Історики ж цього не знають. Однак зафіксуємо, що Роксолана потрапила до гарему не своєю волею, а тому, що батьківщина не зуміла її захистити. До того ж у полон її взяли ще дитиною, відтак усі закиди, що вона зрадила батьківську віру та рідну землю, можна вважати безглуздими. У віці близько п'ятнадцяти років Роксолана стала однією з кількох сотень наложниць Сулеймана, тобто була достатньо вродливою дівчиною, хоча врода, як це стане зрозуміло згодом, була не головною її перевагою.
Сулейман виявився двадцятишестирічним молодим чоловіком приємної зовнішності, без шкідливих звичок. Захоплювався, щоправда, ковальською справою, навіть брав участь у відливанні гармат, але ж у кожного чоловіка є свої вади. Зате він умів і любив сам виготовляти ювелірні прикраси, які щедро дарував своїм фавориткам. Тобто був гідний того, щоб юна невільниця по вуха в нього закохалася, що з дівчатами її віку іноді трапляється. Закохавшись, Роксолана досить швидко відтіснила всіх фавориток і цілком полонила молодого Сулеймана. Та так, що стала згодом першою в османській історії офіційною дружиною султана, до того ж єдиною, і ця обставина досі не дає багатьом жінкам спокою. Як це їй вдалося? Дідусь не буде гадати, як саме Роксолана зуміла це зробити, бо відповідь очевидна – то було справжнє кохання. До того ж взаємне. А як саме і чому виникає між людьми кохання, не є предметом історичної науки. Однак із тих фактів, які дослідникам відомі, можна зробити деякі припущення. Цілком очевидно, що Роксолана полонила Сулеймана не якоюсь там красою неземною чи вмінням якось особливо віртуозно грати на музичних інструментах, спокусливо при цьому танцюючи. Хоча кінорежисери свято в цьому переконані і примушують акторок робити те, що сама Роксолана навряд чи робила. Адже здивувати султана танцями було складно, та й не потрібно, Роксолана діяла мудріше. Як? Дідусь думає, що вона розгадала або інтуїтивно відчула, чого Сулейманові насправді бракує. Адже султан – то дуже нервова професія, пов'язана з постійними стресами. Сам лише імператор Карл П'ятий скільки нервів Сулейману попсував. Та і власні візири не кращі, усі навколо брешуть, крадуть, повсюди наклепи та брудні інтриги, а ти з усім цим розбирайся. Приходить султан з роботи додому і хоче відпочити, а наложниці йому то на лютня грають, то вихиляси крутять, або ще гірше, починають плаксивими голосами одна на одну скаржитися, втягуючи султана у свої дріб'язкові гаремні чвари, ніби йому з Близьким Сходом чи Балканами мороки мало. І, ймовірно, у цілому гаремі лише Роксолана не виїдала Сулейманові мозок, вона просто щиро йому раділа. А це кожному мужчині приємно, навіть якщо він султан. Не дивно, що султан і сам до неї потягнувся, а коли второпав, що Роксолана ще й розумна, то йому стало з нею не лише приємно, але й цікаво. А от з іншими жінками не цікаво, адже всі балачки про якусь там полігамність мужчин псевдонаукові. Чоловіки теж люди, тобто істоти від природи моногамні. Ну, якщо десь щось, то це не рахується.
Версію, що Сулеймана полонили не акробатичні етюди Роксолани, а її життєрадісний легкий характер, підтверджує він сам. Адже султан називав кохану дівчину не танцюристкою і не співачкою, він нарік її гюрем. Слово гюрем має перське походження, а оскільки фарсі мова дуже поетична, то це слово містить у собі цілу змістову гаму. Завжди весела, та, що приносить радість, щаслива тощо. Тобто ясно, що головним секретом успіху Роксолани у завоюванні серця султана була її легка, весела вдача. Сулейман заряджався її душевним здоров'ям, йому, очевидно, було з нею дуже хороше. Слід згадати, що Роксолана – це не те ім'я, на яке вона відгукувалася. Так її назвав посол Священної Римської імперії в Стамбулі Ож'є Гіслен де Бусбек, той самий, який першим завіз у Німеччину, а відтак у Європу цибулини тюльпанів. Так ось, барон де Бусбек у своїх дипломатичних депешах повідомляв імператору Карлу П'ятому про великий вплив, який справляли на Сулеймана Першого його дружина Роксолана, тобто русинка або ж українка. Русини, рутени, роксолани – то поширена в тогочасній Європі назва населення українських земель. Таким чином посол повідомляв не ім'я, а країну походження дружини султана. Щодо того, як Роксолана використовувала свій вплив на чоловіка, написано дуже багато. При тому її називають то геніальним політиком, то геніальною інтриганкою, залежить, яким є особисте ставлення автора до Роксолани. Бо в неї досі чимало як відданих симпатиків, так і запеклих критиків. Утім, детально зупинятися на її місці в турецькій історії не будемо, хоча ця тема й справді дуже цікава. Принаймні, коли дідусеві доводилося бувати в Стамбулі, то було дуже весело уявляти, як у середині шістнадцятого століття із прочиненого вікна Роксолани над Босфором лунало її дзвінке «Чи я не хазяйка, чи не господиня?». У контексті ж історії України ім'я Роксолани тісно пов'язане з іменем Байди Вишневецького. Щоправда, пов'язали ці постаті між собою не реальні події шістнадцятого століття, а українські письменники дев'ятнадцятого-двадцятого століть, які не могли обійти увагою спокусливий сюжет про можливу зустріч у Стамбулі Вишневецького зі своєю знаменитою співвітчизницею. Про таку зустріч і розмову Роксолани з Байдою, наприклад, дуже детально розповів нам видатний український письменник Павло Архипович Загребельний. Однак його роман «Роксолана» – твір художній і ніхто не вимагає від літератора наукової достовірності. Але чи була така зустріч насправді? Дуже сумнівно, зважаючи, що дружина османського султана то не якась європейська королева. При османському дворі панували суворі правила, за якими дружина султана зустрічатися з іншими мужчинами не мала ні права, ні можливості.
Між тим, цю важливу обставину стабільно ігнорують автори кінофільмів, у яких Роксолана плете політичні інтриги, а у неї по гарему без перестанку швендіють якісь візири, шпигуни та іноземні посли. Цього бути не могло. Тобто плести інтриги і впливати на політику Османської імперії Роксолана могла, але лише через свого чоловіка Сулеймана Першого, ну а згодом і через свого сина, майбутнього Суліма Другого, бо ніякий інший мужчина до неї і близько підійти не зміг би. Саме тому, на диво, дуже мало описів її зовнішності. Навіть іноземні посли бачили Роксолану лише з відстані, з прикритим обличчям, і зауважити могли хіба що її тендітну статуру, золотаве волосся та дзвінкий сміх. Однак найбільш гостро дискусійним питанням в контексті української історії є, чи піклувалася Роксолана про свою батьківщину і чи стримувала татар від набігів на українські землі. Тривалий час на це запитання відповідали здебільшого ствердно, однак зараз мода змінилася і багато хто каже, що цього бути не могло. Хоча б тому, що Роксолана була вивезена з України у дуже малому віці і навряд чи пам'ятала про своє коріння аж настільки, щоб відчувати до землі свого народження якісь сентименти. Симпатики Роксолани цей аргумент відхиляють, указуючи, що десятирічна дівчинка вже досить велика, щоб до кінця життя пам'ятати мамині колискові і знати про своє походження. Тому ймовірність, що Роксолана зберігала про рідну землю теплі спогади, дуже висока, а відтак вона цілком могла просити Сулеймана, аби той стримував Кримське ханство від набігів на її рідні краї. Пролити світло могли би достовірні статистичні дані про інтенсивність татарських набігів протягом шістнадцятого століття, завдяки яким стало б зрозуміло, менше стало набігів на українські землі в часи Роксолани чи ні. Такі спроби робляться, але одразу виникає куча мала. Скептики наводять якісь вражаючі дані про цілих тридцять вісім великих набігів саме в роки, коли Роксолана була дружиною Сулеймана. Тобто набіги відбувалися щороку, чхала та Роксолана на свою нещасну батьківщину. Симпатики Роксолани своєю чергою наводять не менш вражаючі дані про майже повне припинення татарських набігів у тисяча п'ятсот двадцятому — тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмому роках, протягом яких зафіксовано лише сім успішних, отже їхня інтенсивність разюче ослабла. Професійні історики намагаються триматися осторонь цих дискусій з однієї малоприємної причини. У розпорядженні науковців повного і достовірного реєстру татарських набігів на українські землі досі немає. Коли він з'явиться, невідомо, однак навіть такий реєстр мало допоміг би справі, бо потрібен надійно верифікований перелік усіх татарських набігів на всі доколишні країни. І бажано з детальним поділом на сефері, чапули та бешбаші.
Звісно, було б іще краще, якби історики отримали у свої руки якісь беззаперечні докази, що Роксолана стримувала Крим від набігів. Наприклад, якби в османських архівах раптом знайшли оригінал приблизно такого листа. Цілком таємно кримському хану Девлет Гераю. Шановний хане, дорогий друже, заради Аллаха, припинити набіги на Україну, дуже тебе прошу, бо жінка моя, Гюрем, так уже мене допекла, сил моїх нема. Та ти ж її знаєш, кому я розказую. Не ходіть ви більше на Україну з набігами, ну будь ласка, заздалегідь вдячний Сулейман Перший султан. Зрозуміло, що такого листа бути не могло. Політика Османської імперії чинилася зовсім інакшими способами і далеко не все фіксувалося письмово. А загалом то дуже складне, комплексне питання, і коли ми зможемо почути на нього однозначно науково обґрунтовану відповідь, дідусь не знає. Можливо, ніколи. І все ж таки дідусь, як сільський історик, схиляється до думки, що Роксолана знала і пам'ятала про своє походження, і що вона таки намагалася в міру сил і можливостей стримувати Кримське ханство від набігів на українські землі. Щодо цього є деякі непрямі свідчення, наприклад, майже одразу після появи Роксолани в султанському палаці змінився географічний вектор татарських набігів. Уже в тисяча п'ятсот двадцять першому році Кримське ханство здійснює великий набіг на Московію, після чого московський напрямок надовго стає для Криму пріоритетним. У тисяча п'ятсот двадцять п'ятому році Османська імперія уклала мирну угоду з Королівством Польським, виконуючи умови якого усіляко стримувала від недружніх проти нього дій своїх васалів Кримське ханство та Молдовське князівство. Протягом тридцяти восьми років, поки Роксолана була дружиною султана Сулеймана Першого, на українських землях не зафіксовано жодного сефері, тобто великого набігу під командуванням самого кримського хана. Воєнна експедиція тисяча п'ятсот тридцять другого року Саадет Герая з облогою Черкас класичним набігом не була. То була помста за допомогу, яку Велике князівство Литовське спробувало надати його політичному конкуренту Іслям Гераю. Як і два походи Девлет Герая у тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомому році теж набігами вважатися не можуть. Кримський хан рушив на українські землі з єдиною метою зруйнувати укріплення Байди Вишневецького на острові Мала Хортиця. Усі інші набіги пояснювалися самодіяльністю неслухняних мурз, тобто офіційної відповідальності за ті набіги Кримське ханство всіляко уникало.
Таким чином, ми все ж таки маємо окремі свідчення зниження інтенсивності набігів на українські землі саме в часи Роксолани. Хоча кожен із наведених прикладів може мати й інше, суто політичне пояснення, із Роксоланою не пов'язане. Однак стверджувати, що і Роксолана до тих змін не причетна, підстав теж немає, бо хто міг чути, що вона казала своєму чоловікові? І все ж таки найпереконливіше підтвердження, що Роксолана цілком могла переживати за рідну землю і намагатися якось зарадити її бідам, дідусь знайшов не в історичних першоджерелах чи наукових монографіях, а в реальному житті. Коли у дві тисячі чотирнадцятому році вибухнула війна, тоді тисячі, десятки тисяч українських роксолан у всіх куточках планети, від Австралії до Канади, від С Ш А й до Японії, від Ісландії до Об'єднаних Арабських Еміратів, кинулися рятувати Україну від набігу, а їхні сулеймани їм допомагали, бо куди ж вони подінуться. І це, на щастя, беззаперечний історичний факт.